Добрий ранок, шановні батьки! Вітаю вас, діточки! Малята, сьогодні на занятті із художньої праці ми з вами будемо виготовляти двох диких тварин, які приготувалися до зими. А яких тварин, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Не баранчик і не кіт носить шубу круглий рік. Шуба сіра для літа, а для зими біла. Хто це? Вірно, це зайчик. Ось такого зайчика ми з вами сьогодні будемо виготовляти об'ємного із паперу. Послухайте другу загадку. В теплій шубі зиму всю лапу смачно я смокчу, сплю під пісню хуртовини аж до весняної днини. Полюбляю їсти мед, звісно, звуся я. Молодці, це ведмідь. Зайчик на зиму змінює свою шубку на білу, теплу, щоб не так побачили його хижі звірі між снігом у лісі. Зайчик взимку не лягає в зимову сплячку, він у нірку ховається, щоб поспати, відпочити. Ведмедик же пізно восени наїдається і лягає у будиночок в барліг спати аж до весни. Ось такого ведмедика об'ємного та зайчика ми з вами будемо виготовляти. А я вам розкажу і покажу, як виготовляти такі чудові об'ємні іграшки. Ви бачите, що для роботи нам потрібен кольоровий папір, білий аркуш паперу, кольорові олівці, фломастери, дощечка, серветка, клей та ножиці. Малята, пам'ятаєте, як потрібно ножицями користуватись? Акуратно. Брати їх потрібно. Після користування закривати, подивіться, оці леза, і класти на столик, або ж лезом у стаканчик ставити. Ножиці потрібно тримати у правій руці, а у лівій папір. Спочатку ми з вами будемо виготовляти ось такого зайчика. Беремо смужку паперу білого кольору, згинаємо її навпіл та перерізаємо. З однієї частинки в нас будуть, подивіться, тулуб і лапки зайчика, з іншої частини буде голова.
Дітки, ось я розрізала навпіл смужку. Подивіться, а тепер роблю надрізи для передніх лапок зайчика та для задніх лапок. Для цього потрібно зробити ножицями невеликі надрізи з однієї сторони смужки і з іншої, і обрізати ножицями кути. Ось як у зайчика показано. З іншої ж половини смужки потрібно, подивіться, з'єднати, склеїти краї між собою, щоб вийшло ось таке кругле колечко для голови. Погляньте, ось такі лапки у вас будуть надрізані з однієї сторони і з другої, погляньте. І кільце склеєне, це голівка буде. Подивіться, краї лапок передніх та задніх треба трішечки загнути, щоб можна було намазати клеєм та приклеїти до травички. Ми це зараз і зробимо. Намажемо клеєм та приклеїмо до основи, на якій буде наш зайчик стояти. А зверху приклеюємо голову зайчику. Ось погляньте, я приклеїла тулуб зайчика. Тут разом з'єднаний тулуб із лапками до основи, тобто до зеленої травички, і зверху приклеїла голову зайчика. Тепер потрібно приклеїти, виготовити, приклеїти ось такі вушка. Для цього я беру <clears throat> частину папірця. Дітки, нагадайте, якої довжини вушка у зайчика? Вірно, вушка у зайчика довгі. Ось, беремо частину папірця для цього. Робимо надрізи не до кінця. Дивіться, розрізаємо цей папірець. Обрізаємо кути, щоб вушка у зайчика були заокруглені, а потім приклеїмо до голови. Погляньте, ось вушка. Я намазую клеєм і приклеюю ззаді до голови зайчика. Ось і вушка я приклеїла. Тепер залишилося намалювати нашому зайчику очі, носик. Подивіться.
Позначити, де вусика. Для цього можна використати або кольорові олівці, або фломастери. Погляньте, який гарний, симпатичний у мене зайчик вже вийшов. А тепер будемо виготовляти ведмедика. Нагадайте, дітки, з чого складається ведмедик? Правильно, ведмедик складається з тулуба, голови, подивіться, лапок, ось лапок нижніх, вушок, що є на голові ще, очі та носик. Якого кольору ведмедик? Правильно, ведмедик коричневого кольору. Для цього беремо коричневий аркуш паперу та згинаємо його навпіл, щоб в нас вийшли ось отакі чотири смужки. Погляньте, я зігнула, у мене вийде чотири смужки. По лінії згину потрібно їх ножицями акуратно розрізати. Дітки, не забувайте, що складати потрібно сторона до сторони, кутик до кутика. Беремо смужку, згинаємо її і приклеюємо. З однієї сторони намазуємо клей і приклеїмо, з'єднуємо інший ненамазаний клей до намазаного, щоб в нас вийшов тулуб ведмедя. Подивіться, ось такий. З іншої смужки паперу я, подивіться, виготовлю для ведмедика нижні лапки, вушка та голову. Для цього я беру ножицями, розрізаю, подивіться, вузенькі дві смужки, це для вушок, потім дві трішки ширші для нижніх лапок, верхніх лапок не видно, ведмедик їх заховав. А сама найширша частина це буде для голови. Розрізаємо і склеїмо ось ці, подивіться, смужки, вушка і нижні лапки між собою. Дітки, щоб не забруднити столик, будь ласка, намазуйте частинки на дощечці, або якщо у вас є частина клейоночки. Ось маленькі вушка для ведмедя, погляньте. Ось лапки нижні, а тепер склеїмо частину папірця для голови. А ось і голова є. А тепер беремо основу таку саму, як для зайчика. Зайчик у нас, погляньте, на травичці. І ведмедик буде на травичці у нас. Ми зараз будемо починати приклеювати. Починаємо з найбільшої частини із тулуба, приклеїмо її до травички. Беремо найбільшу частину, намазуємо акуратно клей і приклеюємо до основи.
Тепер приклеїмо нижні лапки. Тепер голову приклеюємо на тулуб, а далі вушка. Погляньте, ось я вже всі частини приклеїла, з'єднала між собою. Тепер залишилось очі та носик. Із білих квадратиків вирізаю очі та малюю чорним фломастером та носик вирізаю із білого паперу і приклеюю до голови. Погляньте, який ведмедик гарненький вийшов. Зайчику залишилося маленький хвостик, подивіться, приклеїти. Для цього я беру смужку паперу зі жмакою і приклеюю ззаді. Любі малята, я переконана, що у вас вийдуть чудові дикі тваринки, білесенькі зайчики та ось такі гарні коричневі ведмедики. Якщо у вас виникнуть труднощі, попросіть, будь ласка, своїх дорослих, щоб вам допомогли. З нетерпінням буду чекати на ваших чудових звірят.